Привіт, любі, дорогі овни! Це підказки ангелів для вас на січень 2025 року. І так розглянемо три основні сфери вашого життя: стосунки, тобто кохання, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Задамо питання ангелам, які шанси знайти свою половинку, хто одинокий в січні місяці. Також фінанси, чого приємно очікувати, чого остерігатися, що робити, чого не робити, щоб втрачати або щоб примножувати. І також робота, яка панує атмосфера зараз на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися. І задамо запитання ангелам про загальну атмосферу місяця, загальну енергію місяця, що принесе з собою цей місяць січень, перший місяць 2025 року. До речі, з Новим роком вас, дорогенькі, і нехай цей рік буде щасливішим, ніж попередній. І так, давайте питати карти. Що скажуть карти? А карти – це провідники, це мова ангелів. І так, дивимося, що ж нам скажуть ангели? Перша сфера життя – кохання. Чого приємного очікувати? Яка зараз ситуація, який моральний стан вашої пари буде в січні? І так, а дорогенькі, хотіла попросити, хто не підписаний і дивиться мій YouTube канал, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Я дуже тішуся, читаю всі ваші коментарі і даю відповідь. Ви можете також задавати свої запитання мені в коментарях або переходити на інстаграм-сторінку краще. Там більше живого спілкування зі мною. Ми робимо різні акції і є рубрика в четвер. По четвергах я щочетверга відповідаю на ваші запитання. Так що запрошую в мій інстаграм-канал, ви знайдете посилання під цим відео. Заходьте, приєднуйтесь до нашої дружньої спільноти, <laughs> задавайте свої запитання. І так, перша сфера вашого життя – кохання. Що приємного очікувати? Дивіться, ви як відкрита книга, чудові стосунки зараз. Можливо, не все чітко, не все зрозуміло буде, щось хтось не договорюватиме, але в основному це буде вам цікаво. У ваших стосунках зараз буде новий етап. Етап вивчення один одного. Можливо, це якась буде така нова позиція вашого партнера чи вас. Щось нове ви будете втілювати у ваші стосунки. І контроль ваших стосунків. Можливо, ви будете під таким сильним контролем вашого партнера, тому що захочеться щось новенького. Партнер з вами не завжди буде згідний, буде контролювати ситуацію, але ситуація у вашій парі буде цікава, буде весело однозначно.
Буде залежати від того, як ви це сприймаєте. І хороша атмосфера буде пануватиме. Що би не було, контроль чи якісь втілення чогось нового, основна порада ангелів – сприймайте це все як ігру. Не сприймайте це дуже серйозно, як цей імператор. Сприймайте все, що відбувається в вашій парі, як ігру. Поіграйте в цю гру, згадайте, як це весело, щоби не відбувалося. Січень, він такий пройде між вашою парою на такій ноті або жорсткого контролю, якщо ви це будете допускати, але якщо ви зумієте перевести цей жорсткий контроль в таку ігру, в жарт, сприймати це все як ігру, не сприймати це як тюрму якусь, ви зможете провести цей місяць і навіть свою пару так скріпити ваші відносини. І так, чого остерігатися? Це чого приємно очікувати <laughs> і чого вам остерігатися? Дивимося, чого остерігатися? Ви будете стояти перед вибором, вам буде важко вибрати. Можливо, будуть якісь спірні такі ситуації, коли ваш партнер хоче одного, ви хочете іншого. Якщо ви, наприклад, купляєте меблі, можливо, ваш партнер хоче червоний диван, а ви хочете якийсь бежевий або слоновий якийсь. Це отакий тяжкий вибір. <laughs> Можливо, остерігатися, щоб цей вибір не призвів до конфлікту, до сварки. Все ж таки енергія оцієї радості і енергія переведення все в таку атмосферу гри буде вам в нагоді. Якась таке невеличке спірне питання може дати таку іскру. Остерігайтеся іскру конфлікту, який може затягнутися. Тому не сприймайте це дуже серйозно. Будьте такими легкими, радісними і пам'ятайте, що наше життя – це також гра. Кожен грає якусь свою роль, і роль ми маємо право вибирати. Ми можемо все переводити в жарт або сприймати все дуже в штики, серйозно боротися з усім, і нам життя буде підкидати ще більше такої боротьби. Тому що наше життя як дзеркало. Якщо ми дуже сильно напружені і боремося, так і нам життя підкидує <laughs> більше боротьби. Так, а зараз розглянемо Витягнемо карту для тих, хто самотній, але це вже в кінці. В кінці розкладу витягнемо карту на роботу, які шанси, і в кінці розкладу витягнемо карту на те, як люди самотні, шанси. Зараз йде потік інформації на фінансову сферу. Чого ж остерігатися і чого очікувати приємного у фінансовій сфері? Давайте дивитися. Чого остерігатися? Що скажуть карти? Не остерігатися, щоб не витратити дуже швидко гроші і не залишитися на свята, все витратити на новорічні свята, на різдвяні і залишитися без нічого. Тут карта вас остерігайтеся зайвих витрат і дуже поспішних рішень у витратах. Основна підказка – остерігайтеся зайвих витрат, незапланованих витрат. Остерігайтеся необдуманих рішень на рахунок фінансів. А чого приємного очікувати, дивимося. Приємно буде, бо буде з ким, буде за що святкувати. Ви будете все контролювати, тут все під контролем, і всі танцюють під вашу, як то кажуть, флейту, під вашу дудочку. Тут ви керуєте фінансами, ви знаєте, як правильно і скільки кому що треба. Дуже чітка позиція, така вогняна позиція, і дуже добре, якщо ви займете таку позицію, будете контролювати фінанси і стримувати той потік, який захоче витратити більше, <laughs> чим заплановано. Так, дивимося далі. У нас робота, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі. Тут багато ідей, щось нове. Січень місяць привносить якісь нові такі проекти, плани, щось нове йде в роботу вашу. Це може бути і людина нова на роботі, приймуть, або ви будете приймати, розширюватися, приймати нову людину на роботу, або якщо ви керівник, ви власник бізнесу, будете ще приймати нових людей, або до вас в колектив прийде нова людина. Дивимося далі. І якісь ідеї, матеріальна сторона. Буде багато, знаєте, чого, буде стабільно на роботі, в принципі, стабільність, зарплата, все йде своїм чередом. Поки що ніяких великих змін можна не остерігатися. Січень пройде такий, будуть, звичайно, це плани на щось нове, але в січні ще їх уводити не будуть. Будете ще все робити по-старому, буде спокійна і стабільна така ситуація на роботі. Так, і давайте тепер дивитися для тих, хто в пошуку своєї половинки, в пошуку пари. Давайте дивитися, Які шанси, які можливості принесе січень, зустріч? Яка чудова карта! Шістка. Шістка кубків – це карта людей з минулого. Можливо, не нова людина прийде у ваше життя, а людина з минулого, тобто людина, яку ви знаєте, зустріч із людиною, яку ви знаєте. І це буде таким хорошим, ну, цю людину ви відкриєте собі зовсім по-іншому, зовсім по-новому. Угу. А якісь ключі можливостей ідуть. Це людина або з минулого вам зустрінеться, і ви ще щось будете з нею доробляти, ще щось, <laughs> як то кажуть, ще щось обдумувати. Можливо, не все так до кінця у вас розібрано в минулих стосунках, і вам, можливо, навіть іде зараз така інформація, що вам треба ще дорозібратися в минулих стосунках, щоб відкрити оцей канал можливості, щоб зайшли до вас нові стосунки. Можливо, тому не йдуть до вас стосунки, зараз ви не можете знайти собі пари, тому що не завершені справи в минулих стосунках, і вони вас тягнуть, тягнуть як камінь до дна. І вам здається, що от ви вже зараз випірнете, але ні, енергетичні канали перекриті минулими стосунками. Або ви дуже багато часу думаєте, повертаєтеся в ці стосунки, аналізуєте. Тут підказки ангелів такі, що ангели підказують, перегляньте свої минулі стосунки, а найбільше, що перегляньте, скільки часу ви проводите в думках про минулі стосунки. Тому що тут більше підказки ангелів, це більше про нашу підсвідомість, що ми робимо несвідомо. Несвідомо, отак зовні ми можемо транслювати, що ми вже готові до нових стосунків, а насправді на підсвідомому рівні більшість свого часу ми витрачаємо на те, щоб думати, обдумувати свої старі стосунки. І постійно це вариться в нашій голові, в вашій голові, і воно перекриває цей енергетичний такий потенціал зустрічі. І вас партнери можуть не зчитувати як потенційне партнерство, тому що у вас енергетично на підсвідомому місці рівні місце зайняте ще колишніми відносинами. Тому тут дуже добре контролюйте себе, свої думки на протязі дня, контролюйте, що ви розказуєте, що ви говорите. Можливо, ви в розмовах завжди повертаєтеся в минулі відносини, і у вас дуже багато розмов про колишнього, колишню, і це перекриває ваш енергетичний потік. Місце займає Це енергетично займає місце, і ваш потенційний новий партнер вас не знаходить, тому що вас нема, ви не законектені. Це як великий Wi-Fi, наше енергетичне коло, наш енергетичний потенціал, тобто наша підсвідомість, вона як Wi-Fi, її не видно, але вона є. І ми один одного зчитуємо, власне, от по енергетиці і притягуємо людей по енергетиці. Енергетично ми притягуємо до себе людей більше, коли на підсвідомому рівні до нас приходять такі партнери, той рівень нашої енергетики, який ми транслюємо. Так, якщо нас нема в Wi-Fi, бо місце зайнято, нам не треба, тому що місце зайнято в нашій голові, в наших думках. І так, ми маємо ще витягнути карту для тих людей, хто в пошуку роботи, які шанси відкриваються в січні місяці. І що нам підкажуть ангели? Так, які шанси? Шанс знайти роботу – це сила, енергія. А що тут підказують ангели? Можливо, ви шукаєте роботу, але у вас теж тут може бути дуже мало енергії, тому що тут карта енергії поруч із дуже змученою людиною. Або ви дуже змучені, або вам це дуже тяжко дається і можуть бути ще якісь страхи. Страх перед новою роботою, вам хочеться енергетично, але ви можете мати дуже сильний страх. Якщо що я буду говорити на співбесіді, чим я себе можу показати? Пам'ятайте, ви маєте ту силу, тут сила лева. І хоч тяжко, але шанси є. Головне не зупинятися. Тут людині хоч важко, але людина йде по сходинках вверх. І це означає, що ви дійдете. Людина йде, не зупиняється, ви дійдете. Шанси будуть. Шанси знайти роботу будуть, хоча ви вже можете відчаювати. Так уже, ну, останній шанс, я вже все перепробував, я вже не знаю, що далі робити, але шанс буде, головне не зупинятися. І січень вам відкриє цей шанс. Так, тут ще як уже десятка, це ще у нас результат роботи. Тобто шанс відкриється 100%, якщо ви будете у січні все ж таки продовжувати, і шанс буде знайти роботу, таку, як ви шукаєте, тому що десятка – це вже завершення. Ще пару сходинок, і все, ви отримаєте те, що хочете. І так, остання карта у нас, карта загальна енергія січня місяця. Дивимося.
Чудова карта. Карта, знаєте, такої таємниці, карта, коли такої енергії, коли і хочеться, і незрозуміло що. Але дивіться, тут все в квітах, багато емоцій. І, ви знаєте, це така чудова жіноча м'яка енергія. Тобто січень буде таким дуже м'яким, не буде він таким напруженим. А хороша енергія, якщо ви зумієте розслабитися, зумієте знайти ту красу. Коли важко знайти, все в тумані, але все ж таки тут ми бачимо, що карта місяць, але видно квіти, і це залежить від вас. Як ви будете сприймати? Ви будете шукати квіти в усьому, чи ви будете шукати темряву? І цей січень місяць вам буде відкривати нові горизонти, горизонти вашого бачення світу, свого світу, свого життя. Як ви його зустрінете: з посмішкою, з квітами чи в темряві? Вибирати вам. І якщо ви виберете світло, вам дуже щаститиме.